Сьогодні така неприємна ситуація привела сюди на цей заклад, на цей захід, на прес-конференцію, чергове переслідування за політичну діяльність. Вчора фактично близько 12 години було затримано мене з певними речами, як було сказано, за свідченням особи Бойка, який начебто дав показання, повідомив працівникам міліції, що мали передаватися незаконні речі. Значить, як я думаю, це затримання було десь задумано ще попередньо. Підозрюю, що велося прослуховування мого телефону. Підозрюю, так, ну, не спостерігав, але оскільки я їхав на авто, за мною велося так само, велося зовнішнє спостереження, так само переслідували, мабуть, на автомобілі. І близько 12 години, коли я зустрівся з другом, мене підійшли два, ну так, швидко підійшли два працівники міліції, представились, показали свої документи і заборонили, найперше, що вони зробили, вони заборонили користуватися мобільними телефонами. Тобто в них якийсь був страх чи як, що боялися, що про це буде розголос і хотіли це оперативно провести, але оскільки я почав знімати цей момент, коли забороняли користуватися телефоном, другові викручували руки і забороняли, ми відбирали у нього телефон. Потім, коли я вже почав знімати, вони відмовились від того, що вони начебто приміняли силу. Наближається. Ми подзвонили до адвоката Володимира Олексійовича Бандури, і Володимир Олексійович оперативно прибув на місце цих подій. Через чиєсь анонімне, може і надумане просто повідомлення, переслідують людину і хочуть вилучити в неї речі, які начебто є незаконними. Коли відбулося огляд речей, які в присутності і свідків, і при тому вони двох свідків привезли з собою. Один кримінальної такої зовнішності пияк, правда, і другий так само десь не відрізнявся дуже. Я відмовився, щоб той п'яниця, щоб він був свідком. Жіночка, і я її попросив, щоб вона була за свідка, ну, якщо б не показання, якщо було, щоб все було правдиво про ту подію, яка там відбулася. Огляд речей. Очевидно, що вони знали, що там є. Так думаю, що бо вони відмовлялися оглядати речі. Хотіли пакунок, який в мене там був, хотіли пакунок просто вилучити і все. І закрити руки, скласти так, і на тому вони думали, що вся справа буде завершена. Я, ну, остерігаючись того, що може бути підкинуті речі в цей пакунок, Продемонстрував всім присутнім, яких було близько 4-5 машин під'їхали. Десь було до 20 чоловік, може, цих всіх працівниках міліції, банду угрупування, яке незаконно проводило цю операцію. Я продемонстрував вміст пакунка. Вміст пакунка були футболки, 8 футболок було. Було 8 футболок з зображенням людини, людиноподібної істоти, ну, такої індуса, на індуса схожа, там з цяткою на чолі, така горизвісна у нас вже це і славно, звісно, бо популярна. І, до речі, молодь зацікавлюється цією тематикою носіння таких футболок. І я собі мав ці футболки для себе замовив. І вилучили ще, крім того, книжку. Футболку не можу вам зараз продемонструвати, бо вилучили. Сподіваюся, що не повернуть, бо то є моя власність. Далі вони вилучили таку книжку, не знаю, чи вони будуть читати, Дмитра Яроша, провідника організації «Тризуб» імені Степана Бандери. І вилучили патріотичні диски, якими я займаюся, ну, дарую друзям. Просто у мене от як це хобі, я про це людям розказую, дарую бажаючим, дарую хто знайомим і так далі. От такі диски там. Патріотичні, вилучили патріотичні фільми, і ще другий диск просто немає зараз наявності. Це історія України там про злочини НКВД під виглядом УПА і так далі. Отакі, ну, і вилучили там пісні були, патріотичні пісні. Значить, це виходить, що це були заборонені речі. Не знаю, яка причина того, і що, як можуть такі речі бути забороненими, і історія України, і повстанські фільми, як вони можуть бути забороненими, і чи книжка Дмитра Яроша, як вона може бути забороненою в наш час, коли маємо свободу слова, коли маємо свободу вільно поширювати інформацію згідно Конституції будь-яким доступним способом, який не інформація, яка не заборонена законом, це не є заборонено законом і це не є заборонені речі. Це можна вільно скачати чи в інтернеті, чи придбати будь-де і так далі. Отже, по цьому. Далі ну, запропонували з'явитися в міліцію на Сахарова, так? І там був опер уповноважений Рак прізвище. І ну, хотіли провести допит, отримати пояснення від нас. Отримати пояснення, ну, на підставі чого, в якості кого мене було затримано, в якості Кого я прибув у відділок міліції, мені не було повідомлено, і я згідно статті 63 Конституції України відмовився дати показання з поради адвоката. Така справа. І ми покинули вільно приміщення міліції. І так вся наша історія. Поки що немає звинувачень, поки що чекаємо.
Тобто щось буде наступне, якісь, щось вони вам висунуть, чи то всю історію?
Щось вони мають висунути в період скільки часу?
Однієї доби прийняти рішення.
Однієї доби мають сьогодні мають щось сказати.
Якщо дозволите, я доповню.
Так.
Угу.
Значить, <clears throat> дозвольте доповнити Андрія. Вчора обласним управлінням внутрішніх справ за участю заступника начальника слідчого управління підполковника міліції, оперативних уповноважених дуже багатьох людей в званнях капітанів, майорів, значить, було проведено огляд місця події по вулиці Волошина. Коли Андрій повідомив мені, що його затримали і попросив прибути, так як згідно закону, рішення Конституційного суду Конституції, він має право на захист і представлення своїх інтересів. Я прибув за його просьбою, побачив кілька автомобілів міліції, обласного управління внутрішніх справ, які оточили Андрія. На землі лежало рюкзак і червоний пакет, закритий, щільно зачинений. От, спочатку оглянули місце події. Питаю, що за місце події? Місце події. Я кажу, що сталося на цьому місці події? Яка подія сталася? Передача заборонених предметів. Від початку і до кінця цієї слідчої дії, бо це є слідча дія, приймав участь у ній слідчий обласного управління внутрішніх справ, так і не було повідомлено, які заборонені предмети, речі, наркотики, вибухові речовини, зброя або ще щось передавалося. Що я не можу як юрист зрозуміти, що намагалася зафіксувати обласна міліція, діючи на території міліції міста Івано-Франківська і проводячи огляд невідомо чого. Врешті-решт, Андрій і по просьбі працівників міліції по власній ініціативі, тому що невідомо, що би в той пакет потім в тому пакеті появилося, відкрив пакет, в ньому виявилося 8 білих футболок. Так принаймні було записано в документі, який склав слідчий обласного управління міліції вулиці Сахарова, 15, на прізвище <clears throat> Бурак.
Вилучили футболки, які належать безпосередньо, вже вчора належали Подільському Андрію. Вилучили книжку Дмитра Яроша і вилучили два диска. Тут ще Андрій згадав про те, що він був запрошений в міліцію, невідомо в якому статусі. Очевидець, такого поняття немає. Свідок кримінального правопорушення, кримінального провадження не порушено, свідком його не запросили. Оперуповноважений витягнув документ під назвою «Пояснення». Пояснення – це є пережиток минулого. Пояснення можна було відбирати по минулому кримінально-процесуальному кодексу, а не по сучасному кримінально-процесуальному кодексу. Повідомили про те, що інформація зареєстрована в журналі єдиного обліку. Я так зрозумів, що якщо матеріали реєструються в журналі єдиного обліку, то з цих матеріалів невідомо, що потім має вийти. Тому що якщо б документи були зареєстровані в іншому журналі, то повинно було би прийнято рішення згідно закону і порушено кримінальне провадження, вказана стаття, і вже тоді Подільський мав би повне право і зобов'язаний був би прибути за викликом в той чи інший орган внутрішніх справ. Ну, ще одне, що мене здивувало як юриста, що дійсно працівники обласного управління діяли на території міста Івано-Франківська міського управління внутрішніх справ і займалися вилученням заборонених предметів. Ще раз хочу нагадати, що весь час, що проводилася ця дія, я так і не міг довідатися, які заборонені предмети, що забороненого може бути в білих футболках. Тому що в протоколі огляду місця події написано, що вилучено білі футболки. Вилучено книжку і вилучено два диски. Тому що як я не листав цю книжку, яка називається «Кримінальний кодекс України», я так і не зрозумів, які заборонені до обігу предмети були вилучені. Принаймні слідчий нічого про це не вказав.
Апеляції не відмінено. Йосипа Віссаріоновича Сталіна і велику групу діячів визнано злочинцями, які організували Голодомор в Україні. І ставлення пам'ятників злочинцям, ми, громадяни, маємо право чинити опір цьому. І ми повинні чинити опір, тому що вони є злочинці. І не тільки що я так вважаю, це суд, український суд це визнав. І є рішення суду. Воно ніколи ніким не спростовувалося і не було інших рішень. Тому <clears throat> Я вважаю, що вони роблять добру українську справу. У крайньому випадку те, що я знаю, то я вважаю, що це правильно. Правильно. І що в цьому якраз конкретному випадку, в чому, на мій погляд, найбільша небезпека? Найбільша небезпека в тому, що, на превеликий жаль, у Україні я бачу, що є бажання і є спроби перетворити правоохоронні органи в органи однієї партії або органи тих, хто нині при владі. Я впевнений в тому, і тут можуть юристи підтвердити, що згідно нашого законодавства правоохоронні органи служать державі, державі Україні, а ніяким партіям і ніяким угрупуванням, і нікому. Вони повинні дотримуватися виключно законодавства України.
Вперед, дивитися разом в один бік і не допускати отих порушень, які є на території міста Франківська. Всього-навсього. Це дуже просто. Закон завжди був простим, його тільки треба виконувати. Звичайно, якщо він суперечить інтересам громади, його не треба виконувати, бо він суперечить інтересам.
Треба змінювати.
Його треба змінювати, скасовувати. Розумієте, а ми якось так байдуже ставимося. О, дякую.
Мгм.
Все, питань більше нема.
Ну, все, дякую за увагу.
Дякуємо всім присутнім журналістам.
Дякую.
Вам
Прошу гарно висвітлити тему цю.
Дайте мені ваш телефон.
дякую.
Дякую.